Олександр Усик знову показав клас. У поєдинку проти Даніеля Дюбуа українець здобув яскраву перемогу, яку чекали мільйони і не лише фанати боксу. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Це був не просто бій, це було випробування. Дюбуа влучив нижче пояса, момент, який спричинив суперечки по всьому світу, але Усик зібрався, повернувся в ринг і зробив те, що вміє найкраще – переміг. Техніка, витримка, холодна голова – саме це зробило різницю. І коли британець уже не міг продовжувати, Усик залишив ринг переможцем. Світ аплодував, але в одному напрямку реакція була зовсім іншою. В російському сегменті інтернету зайнялася хвиля агресії, заздрості й нервового сміху. Коментарі в стилі «це не поєдинок, а фарс», злив і навіть суддівський підкуп – усе це одразу заполонило телеграм-канали, форуми й ютуб. Ось деякі з них. Кошкотура пише: «Ну хоть где-то перемога». Шаловливый профессор. Юсик. Привет, пока пише. Перемога у швидка карасей. Иван А пише: «Ну хоть где-то хохол не получил звезды». Артем пише: «Вот о каком нападении для Украины говорил Трамп». Ну і Рулон Помоєв пише: «Потужно». Їм важко прийняти, що Усик не просто чемпіон, він українець, який представляє свою країну на найвищому рівні і знов перемагає. Для багатьох росіян це вже не про спорт, це про символічну поразку, бо кожна перемога Усика – це нагадування, що українці сильні, гідні та незламні. І ось їхня відповідна реакція. Карина Котова пише: «Если бы не проиграл стекломойному попрошайке, то уволили и отменили б в интернете». Ол пише: «Проиграл». Фруйтіні пише: «Перемога». Анкл Сэм пише: «Главное, чтобы его ремень опять Трампу не подарили». Алексей пише: «Как это поможет хохлам на фронте?» А ось решта реакцій з коментарів, які вони залишали одразу після бою, без монтажу та без прикрас. Нікіта пише: «Хоть с этого кайфуйте, хохлы». Командер Волгаріс Гаррі Дюбуа. Максим пише: «Почему трусы не во флаг?» Джокекст. Усика теперь в окопы можно, чтобы, по его словам, со свинособаками воевать. Джек тридцать два Джон Вейн пише: «Почему такой хлопец еще не в окопе? Т Ц К, обрати внимание, он в двадцать втором году видосики из Киева пилил с минометом, мол, вступайте в З С У, а сам уехал на турнир какой-то там». Флекс пише: «Ну это перемога».
МК пише: «Поддался». Артем Ді пише: «Показуха, а не бокс». Ну і останній коментарій Антон пише: «Усика тепер в бусик». І це лише деякі з них. Ми не брали багато коментів з матами. Їх було найбільше всього, тому що росіяни знають тільки таку мову. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.